Хелловін приносить економіці С Ш А понад десять мільярдів доларів щороку. Діти ходять за цукерками, магазини заробляють більше, ніж на Різдво, а Голлівуд щороку штампує десятки хорорів спеціально до тридцять першого жовтня. Але звідки взялося це дивне свято з гарбузами і костюмами мерців? першого листопада стало Днем всіх святих – All Hallows, а ніч перед ним отримала назву All Hallows Eve, яку з часом скоротили до Хелловін. В Україні це свято не відзначають. Максимум вечірка у стрип-барі чи студентській кафешці. Але чи правда це? Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Сьогодні я розкажу вам, як святкували Хелловін наші предки і чому американський стиль святкування не прижився в Україні. Одразу попрошу підписатись і поставити лайк, а для тих, хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі. Кожного року ввечері тридцять першого жовтня вулиці американських міст наповнюються тисячами дітей, що одягнуті у привидів, чортів, супергероїв, принцес Дісней, монстрів, фей та іншої казкової наволочі. Кожен з нас хоч раз бачив фільм, де діти ходять між типовими будиночками і просять цукерки у дорослих. Завдяки культурному експорту С Ш А у нас часто роблять тематичні вечірки у барах, ресторанах і навіть стрип-клубах. Але це все для зрілої аудиторії. Чому ж українські діти не можуть переодягатись у веселі костюми та просити сусідів ласощі? Це ж ніби весело, але це свято має свою історію, та й в Україні його теж святкували, але інакше. Як же ж розвивалася історія Дня всіх святих у східній та західній півкулях? Вона куди страшніша і темніша, ніж ви думаєте. Усе починається понад дві тисячі років тому. У кельтській Ірландії святкували Самайн, ніч, яка ділила рік навпіл. Літо завершувалося, починалася темна половина – зима. Вважалося, що саме тоді завіса між світом живих і світом мертвих зникає. Душі предків могли повертатися додому, разом з ними приходили і небезпечні духи. Щоб їх задобрити, залишали їжу на порозі, а щоб відлякати, влаштовували величезні вогнища. Свої домашні вогні гасили і запалювали заново від священного полум'я на пагорбі Тлахтга. Кістки забитої худоби кидали у вогонь, звідси походить саме слово «bonfire» – кістяний вогонь. Люди вдягали маски, щоб здаватися духам своїми, так з'явилися перші костюми. Навіть кордони між землями чи перехрестя вважалися небезпечними. Саме там найчастіше можна було зустріти привидів. У кельтській міфології ця ніч належала богу мертвих Донну. Він мешкав на віддалених островах біля Ірландії, і саме в Самайн душі вирушали до його дому Донна. Якщо предків не вшановували, вони могли наслати нещастя. Це напрочуд схоже на сучасний trick or treat.
Або даєш підношення, або чекай на біду. Коли Європу охопило християнство, церква не змогла просто знищити цю традицію. Натомість її переписали. першого листопада стала Днем усіх святих – All Hallows, а ніч перед ним – All Hallows Eve, з часом скорочене до Хелловін. Церква не змогла просто знищити язичницькі обряди. Для людей у селищах Ірландії, гірських долинах Шотландії Самайн був не просто святом. Це була точка відліку нового року, момент переходу, що структурував саме життя. Заборонити його означало підірвати соціальний порядок, тому традицію не знищили, а переписали. Але в кельтських і шотландських нагірних громадах багато старих ритуалів зберігалися ще століттями. Вогнища, гадання, маски – усе це жило паралельно з християнськими обрядами. Але справжнє переродження свята сталося вже у С Ш А. У дев'ятнадцятому столітті мільйони ірландських мігрантів привезли з собою старі традиції Самайну – вогнища, маски й моторошні історії. Та в Америці ці звичаї наклалися на зовсім іншу культуру – карнавали, паради, дитячі розваги. Те, що колись було обрядом для відлякування духів, перетворилося на масовану вечірку. Є ще один цікавий момент. В Ірландії символом Самайну були висушені й вирізблені ріпи з ліхтариками всередині. Коли ж ірландці опинилися у С Ш А, вони побачили, що ріпу знайти непросто, зате гарбузів хоч греблю гати. Вони більші, яскравіші і зручніші для вирізблення. Так ріпа поступилася місцем гарбузу, а Jack-o'-lantern став головним символом американського Хелловіну. А чому саме Америка зробила з цього свята глобальний бренд? Відповідь проста. Поп-культура. Голлівуд штампував хорори, комікси і мультфільми про страшну ніч. тридцять першого жовтня стало не тільки традицією, а й маркетинговою золотою жилою. Сьогодні Хелловін – це друге за популярністю комерційне свято в С Ш А після Різдва, з обов'язковим атрибутом trick or treating ом, коли діти ходять по сусідах із погрозою цукерки або капості. І ось тут найцікавіше. В Америці Хелловін виріс на ідеї маскараду і перевдягання, а в Україні таких традицій практично не було. Але про це далі. У Радянському Союзі жодних гарбузових ліхтарів ви не побачили. І справа навіть не в релігії. Будь-яке свято з чужим західним корінням автоматично вважалося ідеологічно небезпечним. Хелловін асоціювався з містикою, атеїстична радянська держава такого просто не терпіла. У підручниках його навіть не згадували. Для радянської людини ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада була просто ніччю. Але після проголошення незалежності ситуація змінилася. На український ринок ринула американська культура. Фільми жахів, мультфільми, кліпи, реклама. Хелловін почав з'являтися у клубах, школах, на студентських вечірках. Проте одразу натрапив на серйозні бар'єри. Релігійні організації в Україні неодноразово називали Хелловін сатанинським святом. У двотисячних деякі священники офіційно закликали батьків не дозволяти дітям брати участь у чужих обрядах. У ЗМІ навіть з'являлися матеріали, де Хелловін пов'язували з окультизмом і небезпечними експериментами над підлітками. Хоча це лицемірство, оскільки в православному календарі було таке свято, а схожі нічні ритуали не були чужими для нашої країни. В українській культурі завжди були власні страшні ночі. Найдавніша з них – Велесова ніч. Наші предки відзначали її в ту ж саму дату, що й сучасний Хелловін, з тридцять першого жовтня на перше листопада.
За уявленнями язичників, саме тоді бог Велес, покровитель магії, мистецтва і багатства, відкривав двері між світом живих і мертвих. Душі предків поверталися в домівки, і люди ставили на стіл їжу та запалювали свічки, щоб ті знайшли шлях. Це було свято пам'яті і водночас містики. Сни вважалися пророчими, а бажання могли здійснюватися, хоч і пізніше. Церква наклала на цю дату День усіх святих. У народі магічні практики ще довго жили поруч із молитвами. Фактично, українці вже тоді мали свій аналог Хеллоуіну. А далі традиція трансформувалася в інші обряди. Андріївські вечорниці, ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня, стала однією з найулюбленіших страшних ночей молоді. Там усе змішувалося: ворожіння на майбутнього чоловіка, воскові ритуали, бешкети і навіть крадіжка воріт чи хатніх речей у сусідів. Для сміху. Хтось влаштовував жартівливі страшилки, хтось цілий карнавал. По суті, ті ж перевдягання і містика, що і Хелловін, тільки з козацьким колоритом. А ще були обряди на Івана Купала чи під Різдво, де знову ж таки з'являлися вогонь, маскування і контакти з потойбіччям. Тож, коли сьогодні ми дивимося на Хелловін як на щось чужорідне, виходить парадокс. Ми завжди мали свої магічні ночі, просто з часом забули, наскільки вони були страшно веселими. У двадцять першому столітті українські міста таки спробували надолужити. З'явилися вечірки в стилі Хелловін. Клуби, бари, торгові центри влаштовують гарбузові фотозони, конкурси костюмів, дитячі паради. У соцмережах сотні фото у масках і гримі. Але важливий момент – це залишається міським святом, розвагою для підлітків і студентів. Масовим звичаєм для всієї країни воно так і не стало. Але якщо в нас було щось подібне, чому ж Хелловін так і не прижився? По-перше, українська традиційна культура завжди орієнтувалася на великі релігійні свята – Різдво, Великдень, Зелені свята, поминальні дні. Саме вони займали центральне місце в календарі. Для нічних карнавалів місця просто не залишалося. По-друге, у нас практично не було звичаю маскараду, як у західному стилі. Так, існували колядники чи меланкування, але вони мали інший сенс – не налякати, а розважити та привітати. Trick or treat в нашій культурі не існувало. І нарешті Хелловін в Україні завжди сприймався як імпортований тренд. Щось красиве, яскраве, але чуже. Для американця тридцять перше жовтня – це дитинство, сусіди й солодощі, а для більшості українців просто ще один день осені. Просто уявіть, як під дверима вашої квартири стоїть мікрочувак в костюмі пса Патрона і просить цукерку, поки його батьки хіхікають біля ліфту. В кращому випадку помрете від крінжі, а в гіршому викличте поліцію. І ось тут криється головна інтрига. Може, ми не святкуємо Хелловін не тому, що не хочемо, а тому, що в нас уже були свої способи зустріти темряву, просто вони забулися. Ми часто говоримо, в Україні не святкують Хелловін, але якщо придивитися, в нас завжди були власні містичні ночі, свої ритуали, свої страшні традиції. Просто вони не продавалися у вигляді костюмів із магазинів чи солодощів із супермаркету. Можливо, справа не в тому, що Хелловін нам не підходить, а в тому, що ми просто забули про свій власний страшний фольклор. Тож справжнє питання звучить інакше: чому ми досі не відновили свої магічні традиції? Бо, можливо, наймоторошніші і найцікавіші історії – це не американські казки про відьом, а ті, що жили поруч із нами в українських селах і містах століттями. Згадайте андріївські вечорниці, нічні ворожіння, обряди на Купала чи моторошні легенди про русалок та домовиків. Усе це не вигадка Голлівуду, а частина нашої культури. І тут парадокс: ми дивимося на гарбузові ліхтарі, костюми супергероїв, а тим часом власні ж страшні ночі припадають пилом у забутих піснях та легендах. Виходить, що ми не настільки відмовилися від Хелловіна, скільки відмовилися від своїх же традицій. І питання звучить ще гостріше: що нам ближче – святкувати чужу культуру чи відродити власну? А як ви думаєте, чи може український Хелловін з русалками, упирями і вечорницями стати навіть цікавішим за американський? Напишіть свою думку в коментарях. І не забудьте надіслати це відео другу, який точно любить моторошні історії. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!